Фармадол таблетки від головного болю.
Thank you. Добрий день, everybody.
Statement by the President of Ukraine.
President of Ukraine.
Slava Ukraina. Mr. President, please.
Прем'єр-міністри Великої Британії відвідують Україну в часи війни. Українського президента приймає у себе король, а у британському парламенті Володимиру Зеленському гучно аплодують та приймають як рідного. Та коли з'явилися ці дружні відносини? Невже тільки під час війни? Насправді історичні зв'язки між Британією і Україною є досить давніми. Бо були роки, коли британець керував Україною, а українець був радником британського прем'єр-міністра. Три великих українських міста, які нині знаходяться під окупацією, також були засновані британцями. Про історичні зв'язки Британії та України наш урок історії сьогодні. Наша дружба бере свій початок ще в сиву давнину. Зокрема, у першому тисячолітті до нашої ери на територію Закарпаття переселились кельти, нащадки яких живуть на території Великої Британії. На цих українських землях кельти заснували один з потужних великих залізоробних центрів. Це в той час вважалось неабиякою інновацією. Минув час, і вже в XI столітті зв'язки між Україною та Британією стали родинними. Онук славнозвісного Ярослава Мудрого, а в майбутньому і сам князь Київський Володимир Мономах одружився з донькою останнього англосаксонського короля Гіті Уессекській. А далі історія розгорталась не менш цікаво, однак спершу трошки геополітики. У середині 18 століття українські землі були розділеними між Річчю Посполитою та Російською імперією. Саме ці дві країни володіли найбільшими українськими територіями. На тих землях, якими володіла Російська імперія, ще існувала обмежена автономна гетьманщина. Але росіяни вже в той час призначали своїх правителів. І був один рік, коли призначили не росіянина, а британця. Це відбулось у 1740 році, коли Джеймс Кейт, британець, який служив тоді на Російську імперію, був призначений керівником гетьманського уряду. На відміну від російських правителів, Джеймс Кейт намагався зберігати обмежену автономію Гетьманщини і навіть перешкоджав росіянам обмежувати права козацького населення. Російська імперія українські землі окупувала, однак розвивати їх не уміла. Тож наприкінці 18 століття починає запрошувати іноземців, як правило, тих же британців.
І одним з таких був Томас Маккензі. Він служив у статусі контр-адмірала, але на користь Росії. І от у 1783 році, коли росіяни анексували Кримський півострів, саме Томас Маккензі обрав місце, де буде розташовуватись російський флот. Так, на території невеликого кримсько-татарського поселення Ак'яр він почав будувати місто, яке сьогодні відоме під назвою Севастополь. Ще один британець, промисловець Чарльз Гаскойн, приїхав на схід України та збудував там чавунно-ливарний завод. Навколо нього швидко стало розростатись і поселення з робітниками. І вже у 1882 році завод, який був створений британцем Гаскойном, і сусіднє поселення, до речі, козацьке поселення Кам'яний Брід, було об'єднані у єдине місто, яке отримало назву Луганськ. Практично ідентична історія трапилась і за участі ще одного бізнесмена – Джона Юза, або ж Г'юза. От тільки його завод займався виробництвом рейок. Але навколо нього так само утворилось місто Юзівка, або ж сучасний Донецьк. Загалом вплив британського капіталу на промисловий розвиток Сходу України був настільки значним, що в той час доречніше було говорити фразу не «Боже, бережи царя», а «God save the Queen». Та не лише британці розвивали Україну. Траплялось і навпаки. Далі розкажу вам про Стефана Трелецького, бізнесмена, мецената та політика. Він народився на території Галичини. Його батьків репресував радянський режим, а вже під час Другої світової 14-річного Стефана вивезла на примусові роботи до Австрії вже німецька окупаційна влада. А коли війна завершилась, хлопець відмовився повертатись до СРСР. Натомість отримав дозвіл на проживання у Британії та досяг там неабияких успіхів. Він став першим етнічним українцем, членом британського парламенту та радником прем'єр-міністра Маргарет Тетчер. Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні сторінки. Та вона – це шлях пізнати власну країну, а ще вивчити помилки минулого та намагатись їх не повторювати.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.